Генерал, офіцер. І от в третім пунктом критерії третє, наскільки я пам'ятаю, де були, кого підтримували. Ви, будучи на посаді, якби були в даний момент на посаді начальника обласної міліції, ви би дали вказівку Беркуту не їхати до Києва, ну, будемо так казати, грубо, ігнорувати міністра, ігнорувати керівника, тобто порушувати присягу. Як би ви чинили в даному випадку?
Значить,
І який вихід був в даному випадку тодішнього керівництва міліції області?
зараз дуже легко говорити, я думаю, до багатьох тих, хто може сказати, знаєте, я би поступив би так. Ну, повірте, от як на вашу відповідь я скажу, так би я і поступив. Я знаю, що таке офіцерська честь. Я знаю, що таке гідність. Я, по-перше, би склав себе, написав би заяву, рапорт і пішов би відставку. Но злочинних наказів, а це мені дає і право і Конституція, однозначно би не виконував. Тому у мене совість чиста, ну, таких, слава Богу, при моєму керівництві таких подій не було, тому я спокійно на це дивлюсь.
Ну, з вами зрозуміло, а як з вашими підлеглими, які давали присягу, в принципі, і мусили виконувати свої службові обов'язки?
Ну, ви знаєте, що не всі. До щастя і до нашого, то що і на Тернопільській землі є ті працівники, які відмовлялися їхати в Київ. І нам би хотілося, просто, на жаль, ніхто не оголошує, є прізвище, що з ними далі. 7 чоловік, які відмовились, я тоді оприлюднив, їхати в Київ. Їх тихенько спочатку не звільняли, тому що знали, що це може бути такий галас великий, але потім через десь на протязі місяця їх все-таки звільнили. Оце справжні працівники міліції, офіцери, сержанти, ті, які не поїхали. І знали, що там робиться в Києві.
А можете імена сказати тих офіцерів?
І, ну, імена, я думаю, в засобах масової інформації, прізвища в кадрах, я думаю, вам дадуть. І мені хотілося б, от саме головне, я ж кажу, за цих півтора місяця дуже багато документів, доказів знищено тих, які дало би можливості доказати причетність до всіх цих подій місцевого керівництва обласного управління і інших правоохоронних органів.
Ну, не було.
От тому й довго не призначали керівництво і не призначають, роблять оце те, що робиться зараз. Обов'язково треба підняти тих людей, поновити однозначно, запропонувати їм навіть вищі посади. Це дійсно патріоти Тернопільщини, які все-таки відмовились, знаючи наслідки. Тому що деякі, я знаю, що жили в гуртожитку, сім'ї були, і все-таки пішли на цей крок і молодці. Слава таким працівникам міліції.